Всім привіт! Вітаю у своєму відео щоденнику, який присвячується Великому посту. Триматиму піст вперше у своєму житті. Це для мене нереальний виклик, адже я ніколи ні в чому себе не обмежувала. В перший день посту бажано взагалі відмовитись від їжі, пити лише воду. А починаючи з другого дня вводимо в раціон продукти, за виключенням м'яса, риби, молока та яєць. Отже, з вечора попереднього дня я залила зерна чіа рослинним молоком, в мене це бананове. Починаю ранок зі склянки теплої води з лимоном. Через 30 хвилин смакую банановим напоєм з чіа та варю вівсяну кашу на воді. Додаю ложку меду, в мене це липовий, мій найулюбленіший, та декілька шматочків банану. Каву зазвичай я п'ю зі звичайним молоком, тож і його довелося замінити на рослинне. В моєму випадку це кокосове рисове. Відверто кажучи, краще без нього, на смак не дуже. Ну а ось мій обід, це нереально смачно. А ось і моя вечеря. Тут суп на овочевому бульйоні з пшеничною крупою, без м'яса. Отже, завершився мій другий день посту. Запрошую вас готувати смачні пісні страви разом зі мною. І всім пока!